Чому важливо співати? Одного разу, коли народ ізраїльський мав велику боротьбу, то пророк сказав: знайдіть гусліста, знайдіть музиканта і співайте Богу, і подивіться на перемогу. Стратеги сказали: ви ненормальні, поставте наступ, опозицію, поставте щити, я не знаю. Але Господь хоче від нас, щоб наше серце йому співало. Ваша справа стояти спокійно, сказав колись Бог до Ізраїля. І дивіться, що я зроблю. Ви сьогодні дійсно діти Божі, бо так захотів Господь. Друге послання до Коринтян пише такі слова. Велика подяка Богові нашому, який дав нам перемогу у Христі Ісусі, тому що ви пахощі Його, яке розповсюджується на всякому місці на планеті. Я добавив на планеті. Ви Його пахощі, бо ви розповсюджуєте Його правду на всякому місці, де ви є. Вам подобається парфум? Дивлячись який, правда? Ви особливий парфум, який подобається Ісусу Христу і Батьку, і Духу. Ви особливі у очах Божих. Не тому, що це ви такі, а тому, що сам Господь вас покликав до своєї праведності, дає вам її. Якою ціною, ми вже багато раз говорили, Він досяг цієї перемоги. Але тепер Він говорить такі слова. Ми, Христово благоухання, бо ми для спасаємих запах на життя. А для тих, хто загибає, хто хоче померти, хто не приймає Євангеліє, ви смертоносний запах. Ви люди, які будете говорити правду, як хоче Бог. Одні будуть казати дякую і поклонятися Богу, і падати на коліна, і, і славити Його. А інші скажуть, пішли ви туди і туди, і не хочу тебе чути, і знати, і будуть тікати від вас. Ви будете для них. Ми не пошкоджуємо Слова Божого, як багат, як багато хто, а проповідуємо правдиво, як від Бога і перед Богом у Ісусі Христі. Ми не скажаємо Слова Божого, як багато це роблять і хочуть догодити людям, і говорять, і допускають якісь речі. Дякую брату, який нагадав, ця тема у мене в серці давно тяготить. Це велика блудниця Вавилона, коли це було описано в вісімнадцятій главі Откровення Івана Богослова, коли каже: «І я дав їй час покаятися у її блудодіяннях, і вона не захотіла. І я поставлю її на ложе, і прийдуть на неї всі свирепі е, е, болячки». І потім він потопив це. Це весь світ блудодійствував. Це дуже велика проблема сьогоднішнього часу. Люди ситі хотять блуда. Коли людям добре, їм треба хліба і зрелища, да? Нічого не змінилося. Ісус закликає нас до на ниві у винограднику своєму і каже: ви письмо наше, яке написано не просто на чорнил, чорнилами на, у зошитах, а в серцях ваших записано. Ви показуєте собою, це я читаю третя глава, третій стих першого Корин... другого Коринтянам, друге Коринтянам три три. Ви показуєте собою, що ви письмо Христово. Це повне Євангеліє. Так дійсно Христос є наша праведність, так дійсно Він наше, но Він робить з вас від лиця до лиця, як в зеркалі, дивлячись на нього, ви стаєте письмом, яке буде читати весь світ. Бо така була обітниця. Ви маєте впевненість, що Бог вас призвав через Ісуса Христа не до погибелі, а до спасіння. Тому що ми самі можемо подумати, що це від нас. А Він каже, ні, ця способність від Господа, від Бога. Ви можете тільки грішити, а способність не грішити – це від Бога. І він говорить, він дав нам цю здібність, шостий стих, щоб ми були служителями нового заповіту. Бачите, умова бути служителем нового заповіту. Ви розумієте, що не всі можуть бути служителями нового заповіту? Це умова, тут записано, ми не можемо його нікуди діти, ми мусимо про це говорити. Ми ще раз говоримо, наша способність спасатися не від нас, це Ісус Христос. Але Він говорить, я взяв вас, щоб ви були пахощами.
І ця способність від Бога. І це все сталося колись, коли жив пророк Єремія в тридцять тридцять один. Подивіться, що там написано, тридцять один тридцять один. Це я говорю до вас, бо прийде час нового заповіту, який я заключаю з вами. І це вже не буде від букви закону, це вже буде від Духа Животворящого. Що таке буква закону? Колись до Ісуса Христа Бог заключив із одним із народів світу заповіта і сказав: я даю вам це написане. Це було написано на скрижалях, два рази писали, ви знаєте, один раз розбили, а інший раз написав сам перст Божий. Перст Божий на планеті написав заповіді, що мені подобається. І сказав, будеш поступати так, буде тобі добре. Не будеш поступати так, буде тобі зле. Вибери сьогодні добро. Но прийшов час, коли виконується новий заповіт, і Бог прийшов у закон, став законом, став виконанням закона, взяв на себе прокляття закона і каже, а від сьогодні я обрізую ваші серця. Я хочу поселятися у вас у серці. Я стаю разом з вами, такий, як ви. Після днів тих, говорить Господь, покладу закона мого у їхнє нутро, і на серцях їхніх уже напишу, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Чи це не велика насолода бути народом Божим? Коли у тебе вже в серцях закон написаний, коли ти того, воно тебе манить, ти не заставляєш себе служити Богу, ой, комусь би треба йти по проповіді, ой, може би почитати або ще щось. У тебе бажання, ти завжди готовий йти служити. Чому? Ти бачив Ісуса, ти зустрівся з Ним. І Він говорить, і вже не будуть учити один одного, брат брата, а просто будуть збиратися і казати, ти з Господа знаєш, слава Йому, Він великий, Він так і так робив. І потім Він говорить, а тепер від малого до великого я прощу беззаконня їхні, і гріхів їхніх уже не буду згадувати. Ті речі, які в тебе були до покаяння, ті речі, ті мерзості, які ти робив, він каже, я здатний їх ніколи більше тобі не згадувати. Ці гріхів, які у тебе будуть супроводжувати тебе, я готовий тебе пробачати, але це твоє серце. Приходи до мене, очищайся. Крові хватає. Евеліна співала яку пісню? По милості, правда? Ви можете уявити, що великий творець неба і землі, він великий суддя. Він дійсно справедливий Бог, правда? А знаєте, ми приходимо до кого? Ми приходимо до милуючого батька. Якщо ти станеш перед суддю справедливого, то тобі буде зле. Він сьогодні кличе тебе йти до милуючого батька.
Не йти від батька. Це ми говорили прошлий раз. Були люди, які сказали: тату, я йду в дальню дорогу, я йду від тебе. Це блудні сини і дочки, які хочуть гратися з Вавилоном, цим земним царством, яке тобі дасть насолоду. Ти принцеса, ти цар будеш вообще, все для тебе. Ця земля буде знищена, ви знаєте. Все, земля, сонце, всі зорі впадуть, як яблуня, коли її потрясете, воно впаде все. Це все видимі речі, які просто дуже, вони, каже, ми дивимося на видиме, а вони тимчасове, вони мінливе, воно все-все зникає. Навіть учені сьогодні дивляться, як це всі ресурси землі сьогодні іскопаємі, все сьогодні знищується. Людина добирається, їй треба збагачуватись, і вона робить озонові дири. Воно все сьогодні зробить для того, щоб ти зменшив час свого перебування на землі. Тобто сьогодні люди одне царство знищує друге. Один одного вбивають, знаходять якісь причини для того, щоб це ставалося. Але Господь нам показує такі слова. Він каже, я заключаю з вами домовленість, ви стаєте моїм народом, я пройду з вами ці всі шляхи. І тепер він говорить, це служіння ми носимо в своїх серцях, і вони вже не на каміннях, вони на серцях наших. Бо де Дух Господній, там свобода. Свобода не грішити і потім іти каятися. Це так, коли ти младенець, в тебе буде ці речі. Тут свобода, яка дає тобі сили бігти від того. Бачити цю проблему і не заходити в неї. От це сила, свобода. І тоді ми відкритим лицем, як у зеркалі, дивлячись на славу Господню, будемо преображатися в образ Його і славу Його. Про що це говорить? Це йде реформація нашого життя. Ми стаємо кращі, чи ми все-таки стаємо ще хуже, чи залишаємося такі самі. Наша, в принципі, природа та ж сама. Ми порох і в порох повертаємося. Але він говорить, ми у своїх е, тілах, і він тут сказав, ми маємо таку храмину, ми глечик. Знаєте, що таке глечик? З ним треба дуже бути обережним, особливо, коли він хрустальний. Чим ти хрустальніший, тоді до тебе чим мало дотронутися, і ти на мільйон кусочків розпадешся. На мільйон кусочків тебе ніхто більше не зліпить, ну правда? Тобі хтось сказав слово, і ти вже велика цаца, вже обідився. От, от мене принца обідили. Ти про що? Ти думаєш про себе багато? Не треба так думати. Нашому Господу плювали на, на, на нього, в лице плювали. Його розділи наголо. Він цар царів, ніс ці всі переживання. І він каже, я знаю, як тобі сочувствувати. Я знаю, як забрати цю тяготу серця твого.
Але ти будь зі мною, ти йди до мене. Бог, який повелів тьмі зникнути, бо прийшло світло, і відкрив серця, і освітив серця наші. Він прославив нас через Ісуса у Поднебесній. Бачите, що пише шостий стих четвертої глави? Бог, який запалив не просто сонце. Світло з'явилося ще забагато швидше, як сонце і зорі. Світло – це не то, що ми дивимося, люмінат. От подивіться, є світло, яке світиться у цих людей, які співають тут спереді. Що це за світло? У мене є теж такі люди, які я дивлюся на чоловіка, мені хочеться служити Богу. Знаєш чому? Бо є Бог, подивися на нього. Подивися, як він жив, а подивися, як він тепер себе поводить. І це хороше письмо, яке люди читають, і це правда. Да, буває різне, потім і ті люди буває і падають, ще щось. У них є Христос, який їх восстанавлює. Це велика благодать сьогодні. Але люди дійсно хочуть вірувати і говорити. І те пише, зато виконується Псалом сто п'ятнадцять один. Я вірував і говорив. Чому люди не говорять? Про Бога я маю на увазі. Бо не вірують. Що ти віруєш? Любий бізнесмен знає, він на всякому місці буде говорити тему, яка буде йому предлагати повний кошельок. Так? І він говорить, я тебе закликаю залишити ці речі і йти у мене працювати. Ти собирай собі, збудовуй собі оселю, яка ніколи не буде ограблена, ніколи в тебе її не заберуть, ніколи. Я хочу ще більше сказати, є сьогодні вінець, який приготовлений під твою голову, під твої плечі. Він готовий, даби, щоб ти не загубив його, щоб хтось не похитив твого вінця. Будь ласочка. Сьогодні у Бога є нагорода для тебе. Дійди до кінця, просто тобі треба встояти сам у собі. Ти не заробляєш бали, ти не заробляєш спасіння. Ти просто показуєш, Господь живий. Він живий Бог. Це все інше ідоли, це все інше сатана. Бог живий. Сьогодні на планеті і у Фрауенфельді, слава йому. Воскресший Господь, і який сьогодні поставить перед собою вас у радості, він здатний сьогодні вас тримати в радості. Що сьогодні забирає радість у християнина? Можливо, то, що сказав брат?
Може, твої думки десь у якихось інших принадах земних? Ти ніколи там не, ти не, не получиш там радості. Ніколи в житті. У Господа її хватає. І тому Він каже, я вас умоляю. Тобто, були якісь речі, коли сказали, я умоляю вас, не просто прошу тебе, якщо б ти зміг щось зробити. Апостол Павло, журячися про церкву, яку основав, він говорить, заклинаю тебе Господом. Заклинаю тебе Господом, який створив небо і землю. Поводи себе достойно звання Ісуса Христа. Якщо Він поставив печать свою на тобі, ти можеш це мати і дотепер насолоджуватися тим. Знайте, що благодать Ісуса Христа, який був дуже багатий, обнищав раді вас, і його нищетою ви збагатилися. І ще раз, той, який мав усе. Якщо сьогодні люди кажуть, що мають багато, Ісус Христос, маючи усе, йому поклоняється Вселенна, Він гуляє до приділа Вселенної, йому святі ангели не можуть дивитися, закривають свої очі перед його святістю. Став бомжом. Ісус Христос став нічим, бомжом. І якраз цим ми збагатилися. Ми, получаючи відповідь на свої питання, стаємо багаті. Сьогодні мучає тебе питання, чому так або чому так. Іди до нього, говори, іди в його милосердя, проси пробачення і сповідуйся в гріхах своїх, починай трудитися на його ниві, ти побачиш, як ти збагатишся.